2025 рік Кропивницький зустріне із затвердженим бюджетом, галузевими програмами та навіть стратегією розвитку до 2030 року. Відповідні рішення депутатський корпус прийняв під час сесійного засідання.
За 33. Рішення прийнято.
Одноголосно, без дискусій та обговорень, депутати затвердили бюджет Кропивницького на 2025 рік. Розрахували, що дохідна частина казни складе 3 мільярди 328 мільйонів гривень. Традиційно левова частка видатків, майже 1,5 мільярди, піде на утримання освітньої ланки. На ці кошти утримуватимуть майже 100 закладів та виплачуватимуть зарплатню їхнім працівникам. Після освіти за затратністю йде житлово-комунальне господарство. Його кошторис 467 мільйонів гривень.
Направляється 218 мільйонів гривень на забезпечення діяльності з виробництва та постачання теплової енергії, це нашому підприємству КП «Теплоенергетик». На організацію благоустрою міста направляється 160,8 мільйона гривень. Будівництво об'єктів ЖКХ – 17,7 мільйона гривень. Експлуатація, технічне обслуговування житлового фонду – 17,2 мільйона гривень, експлуатація ліфтів – 5,3 мільйона гривень.
Понад 221 мільйон скерують на капбудівництво, ще трохи більше 200 освоїть транспортне управління на забезпечення роботи комунального громадського транспорту. Найбільше із цих коштів, майже 145 мільйонів, піде на компенсацію пільгового проїзду. На соціальний захист у бюджеті заклали в межах 233 мільйонів. Кошторис медицини міста в наступному році складе майже 100 мільйонів. Серед пріоритетних напрямків – нарощення реабілітаційних потужностей.
У нас наразі функціонують три реабілітаційні відділення в трьох лікарнях, дві лікарні кластерні мають два реабілітаційних відділення, і загальна лікарня, це дитяча лікарня, також має реабілітаційне відділення. У нас наразі функціонує 110 реабілітаційних ліжок, але ми розуміємо, що цей напрям роботи треба удосконалювати, зміцнювати їх матеріально-технічну базу, приводити їх до сучасних стандартів і вимог.
Видатки культури складуть 115 мільйонів, на спорт заклали майже 70 мільйонів. В цілому бюджет міста, резюмувала доповідаюча, збалансований і нагадала, що навіть на порівняно мирній території виклики війни необхідно враховувати.
Це вже третій бюджет, що готується під час повномасштабного вторгнення при значному ступені невизначеності та виникненні нових викликів як в цілому для країни, так і для бюджетної системи України.
Бюджету 2025 сказали так усі 33 присутніх в залі обранців. Одначе, констатують у депкорпусі, в кошторисі на наступний рік є нюанси, зокрема в частині державної субвенції на освіту. Попередньо її заклали менше, ніж потрібно.
Освітня субвенція, вона розрахована тільки на 8 місяців, тобто по 1 вересня, і складає вона, здається, близько 330 мільйонів гривень. Але ми сподіваємося, що в державному бюджеті буде передбачене повне фінансування освіти, а це заробітна плата вчителям. І таким чином ми закриємо ці питання.
Поряд із цим коштів на підтримку військових частин у порівнянні з цим роком заклали більше.
Цьогоріч по програмам підтримки Збройних сил України та програмі підтримки територіальної оборони і мобілізаційної готовності планується на 25-й рік фінансування цих програм в розмірі близько 110 мільйонів гривень. Але, звичайно, якщо буде потреба, будуть запити військових частин, військових, ми завжди готові скоригувати в бік збільшення фінансову підтримку Збройних сил України.
У депутатському корпусі наголошують, війна звернула чимало значущих для міста та комфорту його жителів проєктів, адже з'явилися нові пріоритети, в першу чергу безпекові.
Ми націлені на те, щоб забезпечити сьогоднішні виклики, будівництво саме укриттів, що дозволяє дітям повноцінно ходити до школи. Почалося будівництво для внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, про яких ми мусимо дбати. Ми стали тепер гуманітарним хабом. Ми видатки перенаправили в ту сферу, яка забезпечила життєдіяльність міста в плані енергозахищеності, в плані комунально сприятливих умов для нашої громади.
Підсумовуючи минаючий рік, в депкорпусі сходяться на тому, що працювали злагоджено, але інакше й бути не могло, адже стале життєзабезпечення території і в мирний час великий виклик. Що вже говорити про воєнний час.
Незважаючи на всі виклики, які перед нами стояли і стоять, ми дуже плідно попрацювали синергійно з усіма колегами, ходили на всі сесії. Як і кожен українець, Кропивницька міська рада працює на перемогу нашої країни. Приймаємо відповідні рішення, допомагаємо Збройним силам України.
Також депутати внесли зміни в цьогорічний кошторис, прийняли декілька галузевих програм. Низку, які були прийняті попередньо і розраховані на кілька років, скоригували в відповідності до прийнятого бюджету. Ще Рада підтримала і затвердила стратегію розвитку міста до 2030 року. Над документом працювали майже увесь рік.
Стратегія розвитку Кропивницької міської територіальної громади до 2030 року – це перший масштабний глобальний проект стратегічного планування для громади. Він передбачає реалізацію чотирьох головних стратегічних напрямів, чотирьох стратегічних цілей.
Більше про значимість стратегії 2030 та перспективи розвитку території громади розкажемо в найближчому випуску новин. В цілому на засіданні депутати розглянули в межах півсотні загальних питань та майже 80 земельних. Працювали злагоджено, як і протягом усього року. Резюмував 2024 сесійний рік секретар міської ради Олег Колюка.
Ну, працювалося, дякуючи нашим Збройним силам України, більш-менш спокійно. Ми живемо на мирній території. Звичайно, були збої проведення сесійних засідань, комісій, це під час повітряної тривоги, але в цілому всі сесійні засідання проводилися, кворум необхідний був, всі необхідні рішення приймалися. І, ну, як ви бачите, в нас конфліктів, скандалів в міській раді <laughs> за цей рік не було. Тому працюємо стабільно. Я хочу подякувати, до речі, і колегам, депутатам за таку плідну, злагоджену роботу, і нашим виконавчим органам за те, що якісно готують проекти рішення, професійно доповідають.